Зараз що ми зробимо? У мене буде до вас таке невеличке завдання. Спробуйте показати цю професію без слів.
Може, якось так.
Офіціант.
Дякую, Андрій. Офіціант. Так, вигадали. Ну, тобто нема нічого неможливого. Але тут є задачка со звездочкой. Да? У Вероніки професія со звездочкой. Надо показати. Спробуємо.
М. Мгм. Я навіть не <laughs> знаю, що ще показати.
Версії, от версії, да? Що це може бути?
М.
Ну, від нашої групи версії. От що це за професія, що то от будь-які, що приходить в голову?
Хтось читає книгу.
Записує вчитель, дослідник, науковець
О, о, очень тепленько, очень тепленько. Вчитель чого?
мови письма.
Мови.
От очень близько, тільки як воно так красиво називається? Ну, там, де мови вивчають.
Філолог.
Філолог. А ви кажете, що неможливо показати найскладніше. Можна догадатись, так? Так, тобто професію, яку ви відчуваєте, яка могла би бути вашою, ви її відчуваєте і завжди легко її показати, що ця людина робить. Тому що ти розумієш професію саме тоді, коли навіть без слів ти можеш її пояснити, коли ти можеш її без слів показати. Одні із показників того, що ви відчуваєте професії, які би вам підійшли. І таких підказок у нас теж буде доволі багато, тому що, як і вправ таких, які є підказкою до того, чи відчуваєте ви це своєю справою, чи не відчуваєте ви це своєю справою. Отже, в ітогі все ж таки ми маємо з'ясувати професії, перше і найголовніше, які не ваші. От поки що ви за це не беретесь, тому що ви відчуваєте, що це не ваше, і не тільки тому, що вам це не цікаво, можливо, ви про це просто мало знаєте, а просто ви емоційно відчуваєте, що поки ви не готові це щось робити. Просто не готові, і все. І коли ми мінусуємо все, що не ваше, залишається якийсь острівок ваше. Оце вже наше поле досліджень. Оце